Вітаю! Кінець квітня – найкраща пора року для того, щоб насолоджуватися квітучими сакурами, магноліями. І в Києві дуже багато локацій, де саме можна побачити ці чудові весняні дерева. Це і парк Наталка, парк Кіот, ну там, безумовно, сакури, ботанічні сади Гришка, Фоміна, Нубі. Сакури квітнуть на вулицях міста, у двориках, біля Національної опери, Києво-Печерської лаври. Але є ще одна локація, про яку знають не всі, навіть мешканці Києва. І це парк Теремки 2, де знаходиться чудова алея сакур, яку ми можемо з вами спостерігати. Я скоро покажу її ближче. І цей парк, він ще іноді в деяких джерелах чомусь і називають його Єлизаветинським. Цей парк знаходиться неподалік від метро Іпподром. Він цікавий не тільки сакурами, а також квітучими тюльпанами, бузком. Також тут три озера живописні, два храми ПЦУ. І трошки більше і детальніше я про цей парк розповім згодом. Зараз хочу показати пройти трошки по цій алеї сакур. Звісно, що мешканці цього району, гості міста приїжджають, роблять селфі, фотографуються, роблять відеосесії. Бо ця локація дійсно цього варта. Ось така краса. Також гарнющі тюльпани. І ось ми з вами бачимо Спасо-Преображенський собор. Дуже гарний новий храм. Нещодавно саме тут святили пасочки. Також храм святих Бориса та Гліба, він менший. І ми з вами прямуємо парком, ну або скоріш його можна назвати сквером Теремки 2. Ось Спасо-Преображенський собор у всій своїй красі.
До речі, саме тут встановлений такий цікавий музичний інструмент, як карильйон. Він ще у нас в Києві є на Михайлівському Золотоверхому. Він грає різноманітні мелодії. Наприклад, ось тут грають Щедрика, Червону калину. Ось поруч з собором знаходиться музей митрополита Володимира, який помер у 2015 році. А з цього боку ми можемо бачити ставки. І ось ми з вами бачимо ставок. Їх всього тут три. Вони не мають назви, просто ставок 1, ставок 2, ставок 3. Вони розташовані на річці Нівка, яка є притокою річці Борщагівка, що протікає переважно в Святошинському районі. І ось зараз саме тут річка Нівка виходить на поверхню, і на ній розташувалися оці ставки. Цей найбільший і, напевно, найживописніший. Тут влітку влаштовують пляж, хоча, звісно, купання є забороненим. І ще ми з вами зараз побачимо ще один ставок. І ще один ставок, як ми можемо бачити, тут навіть люди рибалять. Ось я вам сьогодні трошки розповіла про парк Теремки 2. Третій ставок знаходиться біля другого, в тому боці. Ось таку красу ми з вами побачили. Ну і, звісно, найголовнішою принадою, особливо навесні, є сакури квітучі, які я вам сьогодні вже показала.